Вже? Привіт, ми з Дніпра. Родина Прокопенків. Ось, ми приїхали сюди в перший раз в Воловець. Ось, ну, сподівалися, на що ми сподівалися? Не знаю, на що сподівалися. Бо коли нам сказали, що треба на гору збиратися, то було стрьомно. Е, я залізла. І це було, я не знаю, це, це було спочатку складно, а на жопі з'їжджати це було круто. Правда, штани тепер в утіль, но все окей, думаю, куплю ще нові. А ось, і, мабуть, мабуть, я ще колись схожу на цю, на якусь гору. Ось. Ну, тут круто. Я не, я, ну, не очікувала, якщо чесно, що буде тут так. Думала, все по стандарту, там психологи, там якісь коло і все таке. Ну, я вже не перший раз на таких, е, ну, на таких, як це, відновах, да.
Відновах.
Але це тут таке непросте і таке... Тут драйв, такий драйв, можна повісити.
Сімейно. І сімейний драйв.
Да, сімейний драйв. Мала в мене така ось ця, вона така ото, о, альо. Але тут їй теж сподобалось. Ця, звісно, вона кайфує. Я кайфую, а мала трошки сумує. Ти сумуєш чи ні?
Я злюсь.
Вона злить, вона злить. Що треба сюди взяти?
Обов'язково не промокаючі ботиночки.
Да.
І штани.
І куртки. Дві. <laughs> Бо я, я, да, я, я у дяді Льоші тут трошки його розділа, вдягла <laughs> його куртку, купила таку жилет, мамі подарю.
І шапки дві, і рукавиць дві.
Ось, що треба ще? Штани двоє, бо якщо будете на сраці з'їжджати, дірка гарантована, тому треба двоє штанів. Оцих лижних. Пал- палки, якщо нам не вистачило. Ми щось там десь забарилися і, ну добре, що у нас п'ять палок було. Таня одну загубила на вокзалі.
В Дніпрі.
І тому, і тому у нас п'ять, не шість. Я ходила з одною, а потім вже з двома, коли вони вдома сиділи. Так, що ще? Везіть сюди добрий такий настрій. Їдьте сюди з настроєм, що тут ви... От, да, буде класно.
Буде добре, буде класно і все треба робити.
Да, тут буде все, все цікаве. От реально все цікаве. Нема такого, щоб реально було сумно. На, навіть я не хотіла в чани лізти, але я полізла. <laughs> Ось. Що ще?
Все, хватит. Подяка Ukraine, е, nova Ukraine. Муа-муа-муа.
Да, купіть настоянки. Е, <laughs> Настоїн?
Випийте глінтвейну.
Дай попити глінтвейну. Зігрітися треба обов'язково. Тут на Синевірі. Ми зараз тут на Синевірі? Ну да.
Да.
Я все время путаю Синевір, як його.
Мама, ти що ти розговорилась?
Як його я путаю?
Світязь.
Світязь, во!
Все, дякую.
Все, всім клас. Дядя Льоша і тетя Люда дуже класні.
Сирники не віддавайте.
Але чесно, я була, я коли їх побачила дядю Льошу, мені було трошки так якось некомфортно. Зараз бачу, що такий класний чувак, і він дуже схожий на мого свекра.
Дякую.